Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Доброго всім дня! Сьогодні ми зібрались з особливого приводу. Ми маємо велику честь і приємну нагоду вручити найвищу міську нагороду та привітати людину, яка своєю щоденною самовідданою працею робить великий внесок у розвиток нашої громади, відбудову нашої держави та наближення спільної перемоги. 24 липня 2025 року рішенням Південнівської міської ради номер 2284 за вагомий особистий внесок у розвиток транспортної галузі, активну громадську та суспільно корисну діяльність, підвищення інвестиційної привабливості порту та соціально-економічний розвиток Южненської громади почесне звання «Почесний громадянин Южненської міської територіальної громади» присвоєно директору державного підприємства «Морський торговельний порт Південний» Олійнику Олександру Олександровичу. Запрошую для привітання та вручення нагороди Південнівського міського голову Володимира Миколайовича Новацького.
Чого я хвилююсь, Сан Саныч? Я отримую ту нагороду ви, я хвилююся. Щось. Це щось неправильно. Ви знаєте, дійсно така подія, це має дуже велике значення для нас. І для такої події ми дуже рідко зустрічаємося, у нас дуже рідко буває, коли ми вручаємо таку високу нагороду. Це для нас дуже... Ми коли приймаємо таке рішення, це ми підходимо дуже зважено, відповідально. І це дуже важливо і для міста, і для депутатського корпусу. І я думаю, що для цієї людини, яка отримує таку високу нагороду почесного громадянина міста. І я думаю, що і для вас це також дуже почесно і відповідально. Ще раз повторюю, що таких людей у нас небагато, які отримують таку високу нагороду. І, знаєте, якщо взяти історію за портів, начальників портів було дуже багато. Починаючи там, якщо Іванов Володимир Григорович, і до сьогоднішнього дня їх було, напевно, більше десятка. Сергій, напевно, пам'ятає, да? Десь більше десятка, точно більше десятка. Але нагороду почесного громадянина отримував Володимир Григорович Іванов, і другий – це сьогодні Олійник Олександр Олександрович. Повірте, що це дуже значимо, і я також хвилюю, тому що для мене це велика честь вручити таку нагороду. І ви знаєте, хочете ви вже чи не хочете, але вас пов'язує на все життя місто Південне. Де б ви не були, але ця нагорода буде завжди з вами. І це посвідчення, яке ви сьогодні отримаєте, і нагороду, це посвідчення вам дає право завжди приймати участь у всіх заходах міста, громади. Ви знаєте, я так подумав, що міський голова, він обирається, має право заходити в місто, в мерію, да? Депутат обраний, а потім має право, там, член виконкому має право, а почесний громадянин пожизненно, пожиттєво, <laughs> завжди має право. Йому вже це ніхто не відмінить. Тому, Сан Саныч, я вас искренне вітаю, поздравляю із великою такою, честь для мене ще раз нагородити вас такою відзнакою. Будь ласка, проходьте. Це бачите, яка красива нагорода.
Все, дякую.
Шановний Володимир Миколаївич, шановні депутати, громада шановна, шановні колеги, ну, це висока оцінка. І навіть, я б сказав би, не тільки висока оцінка, це висока відповідальність перед містом, перед громадою. Я дуже дякую всім вам, що ви так оцінили роботу всього підприємства. Це не тільки Олійник, це не тільки керівник підприємства або його заступники. Це така дуже важка і відповідальна робота всього підприємства на благо нашої держави. Я вам дуже дякую. Я знаю, що ми не підведемо ні громаду, ні державу. Слава Україні!
Героям слава! Так, а є до що?
У нас є пропозиція зняти перше питання на доопрацювання.
Тоді за основу. Хто за те, що прийняти за основу? Так, будь ласка, зміни.
Пропонується зняти перше питання. З другого по шосте включно проголосувати пакетом і все інше в звичайному порядку.
Ага. Це у нас
Да, вони стосуються все компенсації, да, за знищення з другого по шосте включно.
компенсацію, да? До якогось з другого по шосте включно. Так.
Включно, так. Ні, сьоме там зміни, воно вже прийнято, затверджено це рішення, да, в нього зміни, тому окремо його пропонується.
Ну все. Так, все, поїхали.
В цілому.
Хто за те, що прийняти в цілому з правками? Дякую. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені та знищені окремі категорії об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройної агресії Російської Федерації проти України номер 80 від 05.08.25 року. Хто за? Голосуємо. Так. Далі у нас іде номер 83 від 05.08.25 року. Прошу голосувати. Дякую. Потім номер 85 від 05.08.25 року. Прошу голосувати. Дякую. Про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання компенсації. Так, це п'яте також 98 номер 05.08.25 року. Дякую. І шосте, 101 номер 101 від 15.07.25 року. Прошу голосувати. Так, і сьоме ми зміни, да?
Да, воно затверджено, є зміни, тому
Ну, це 94 від 14.07.25 року, да? Хто за, прошу голосувати. Так, дякую. Про створення інвестиційної ради Южненської міської територіальної громади. Що це, Гневша? Тільки коротко, будь ласка.
Виклики нового законодавства для того, щоб перед розподілом бюджету треба створити зараз нові такі інвестиційні ради. Дану інвестиційну раду очолює міський голова, в нього входять заступники та голови депутатських комісій, які будуть розглядати середньостроковий план в подальшому при прийнятті бюджету. Тобто це нове да, на виконання, да, нового бюджетного законодавства.
Хто за? Це на 3 роки вперед. Про створення комісії з питань розподілу публічних інвестицій Южненської міської територіальної громади.
Це теж до цього відноситься питання, тільки ця комісія буде вже більш детально розглядати обсяг фінансових ресурсів. Його очолює заступник фінансовий орган, тобто Прохорова Альона Олександровна, і в нього входять всі ну, представники виконавчого підрозділів, да, управління, заступники.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про погодження внесення змін до програми з локалізації та ліквідації амброзії полинистої на території Южненської міської територіальної громади Одеського району Одеської області. <clears throat> 25-27 роки. Хто за, прошу голосувати. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради Одеського району Одеської області про затвердження переліку загальноміських територій міста Южного, закріплених за комунальним підприємством «Екосервіс» для утримання та обслуговування.
Там у нас ЕКСервіс прийняв роботи від управління капітального будівництва з благоустрою, а також враховуючи рішення ради, уточнюємо площі з прибирання за екс-сервісом закріплених територій, зеленого покриття та твердого покриття.
Та якого останнє, якщо ви сказали?
Збільшення площі. Твердого покриття.
Хто за? Дякую. Про затвердження коефіцієнтів і інтенсивності догляду за зеленими насадженнями та твердим покриттям на загальноміських територіях міста Південного, закріплених за комунальним підприємством «Екосервіс».
В зв'язку з додаванням нових площ на ці площі встановлюються коефіцієнти інтенсивності догляду за твердим і зеленим покриттям.
А хто прибирав до сьогоднішнього дня?
Они прибирали, їм добавилась територія по вулиці Хіміків, 20 і загальний проїзд від проспекту Миру до проспекту Десанта. Добавилась нова територія. Окремий проїзд внутрішньоквартальний між другою школою, першим садиком та четвертим садиком. І виїзд на Десанта. Це дві нові площі.
Хто за?
Дякую.
Про постановку на квартирний облік мешканців Южненської міської територіальної громади Одеської області. Хто за?
Добрий день.
Дякую. Про внесення змін до облікової справи Самсонюка, який перебуває на квартирному обліку у виконавчому комітеті Південнівської міської ради. Хто за? Прошу голосувати.
Дякую.
Прийнято.
Як ви знаєте, після тих обставин, які склалися в нашій громаді внаслідок прильотів, в нас діють створені дві комісії. Одна комісія обстежує пошкоджене майно, а інша комісія прораховує компенсацію за це пошкоджене майно. Кожен, хто до нас звертається, компенсація йде за програмною державною єВідновлення, тому ми затверджуємо ці акти і протоколи виконкомом, щоб людина могла отримати цю компенсацію, а також через координаційну раду нашу в нас ще передбачено в бюджеті матеріальна допомога, яка складає близько 30% від встановлених сум пошкоджень.
Сьогодні на виконавчому комітеті прийняли два рішення про створення інвестиційної ради і про створення комісії з розподілу інвестиційних публічних інвестицій. Тобто це не інвестиції у такому розумінні, як ми розуміємо інвестиції, це, що дає донори або інші організації. Зараз в законодавстві, в бюджетному законодавстві є відповідні зміни, це нові виклики, побудовані на прийнятті бюджету на основі прозорості, тобто публічної прозорості. Загальний сенс публічних інвестицій – це саме розподіл бюджету, тобто бюджету розвитку саме, коли більш увагу надається пріоритетним напрямкам, які пов'язані зі стратегією нашою, яка прийнята у громади, коли приймали її всі люди. Тобто вона узагальнює всі програми соціально-економічного розвитку. Взагалі в законодавстві передбачено 18 галузей. Ми попередньо зараз з'ясували, що будемо рухатися в напрямку муніципальної інфраструктури, тобто все, що пов'язане з інфраструктурними проєктами, соціальна сфера, також сфера, зараз, ну і саме головне транспорт. Тобто ми розуміємо, що це нам дуже важливо, так як громада у нас потребує транспортного зв'язку, на цей напрямок теж треба таку приділяти увагу. Але це все потім. На сьогоднішній день покроково ми розробили відповідно до наказу міністерства дві комісії. Одна комісія з розподілу публічних інвестицій і інша комісія – це інвестиційна рада. Її очолює міський голова, в неї входять заступники та голови відповідних депутатських комісій. А комісія з розподілу складається з, її очолює Фінансовий орган, керівник фінансового органу, управління економіки, і також відповідні заступники і керівники відповідних управлінь, ну, структурних підрозділів. Зараз це нове. Ми разом з іншими громадами, ну, це практика зараз на нові виклики по всій країні, тому покроково будемо рухатися в тому напрямку для того, щоб ну, скласти відповідний правильний портфель публічних інвестицій. Без цього зараз неможливе прийняття бюджету, це головне. Тому у нас відповідні є терміни, ми повинні от зараз були затвердити відповідні ради, відповідну комісію, і до 1 вересня розглянути вже середньостроковий план пріоритетних публічних інвестицій, тобто це буде такий процес прозорий, буде запрошене телебачення, буде запрошена громадськість, буде запрошений, ну, тобто відпрацьований вже буде пакет, будуть кошти, обсяг коштів, також фінансовий орган надає обсяг коштів, які з бюджету розвитку можна на ці напрямки направити. І всі наші проєкти, які у нас на сьогоднішній день опубліковані у системі DREAM. Тобто будемо розглядати, затверджувати, і вже бюджет на наступний рік буде складатися саме з урахуванням профільного пакету публічних інвестицій.